Євангелія на щодень, двадцять п'яте січня, Марко одинадцять, двадцять три, двадцять шість. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі «двинься і кинься у море», та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших. Я не можу молитися. Навіть коли молюся, чую лише себе <clears throat> або відчуваю, що говорю мовчазну порожнечу. Я багато читаю про молитву, відвідував школи, молитви у відомих монастирях, звертався за порадою до популярних, визнаних спеціалістів у цій галузі, відвідував молитовні чування, які провадили зірки духовенства, і нічого, ніякого пориву. Це болюча скарга щирих людей і зовсім не рідкісна. І що на це Господь, навчаючи молитви, тобто зустрічі з Богом, тісно пов'язує її зі ставленням молільника до іншої людини. Не випадково Ісус поєднав урок молитви з наказом прощати людям. Немає любові до людей, немає молитви. Може, хтось у це не вірить? Можливо, але послання Євангелія однозначне. Якщо в людини немає постійності в прощенні всього всім, у ній немає милосердя, любові, а якщо немає любові, її віра мертва. Молитва не виникне, бо в ній не бере участь Бог. Без єдності з людьми єдність із Богом – фікція, а молитва – ілюзія. Переміни моє серце, Боже, щоб я прощала усім і все.